Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і сьогодні ми з вами обираємо пристрої для домашньої мережі. Я підібрав для вас різноманітні пристрої в різних цінових діапазонах та з різним призначенням. Давайте розбиратися, що за що відповідає. А перед тим, як почати, я би хотів висловити слова подяки нашим славним ЗСУ, адже саме завдяки ним ми маємо змогу працювати та знімати дані ролики. Слава Україні! Отже, домашня мережа інтернет починається з вибору роутера. Роутер або маршрутизатор, це, до речі, слова-синоніми, він виконує функцію як пакетування даних і передача їх туди, тобто на сервер, з яким ми спілкуємося, так і в зворотньому напрямку. Я би хотів, щоб ми всі розуміли, що інтернет, будемо називати це таким узагальненим словом, інтернет – це розмова про подвійну взаємодію. Умовно кажучи, ми натискаємо на кнопочку YouTube, в цю саму секунду запит летить на сервер YouTube. І YouTube нам відкриває свій сайт, тобто відповідно надає контент в другу сторону. Тобто робота роутера – це завжди віддача даних і прийом цих самих даних. В першу чергу продемонструю самі бюджетні варіанти роутерів. Це ось ці дві моделі. Їхні технічні характеристики дуже сильно схожі між собою, і відмінність являється тільки дизайн та бренд виробника. Давайте візьмемо його і поглянемо, з якими портами ми будемо працювати і загалом, що вони означають. Саме перший порт – це є порт зарядки, на ньому написано Power, тобто ми до нього підключаємо зарядний пристрій, який поставляється в комплекті з товаром. Наступний порт, він називається WAN. Він може бути або так, як ось в нашому варіанті, тобто WAN, стандартний, він називається LAN кабель або технічна його назва RJ45. Може бути такого роду кабель, або ж може бути ще варіант підключення по ADSL. Це так зване підключення по телефонній лінії. Здавалось би, що їх взагалі зараз залишається дуже мало, але тим не менше, я маю на увазі підключення по телефонній лінії до інтернету. Але все ж таки це є актуальна технологія, і якщо в вашому регіоні провайдер тільки такий, то звичайно необхідно обирати роутер і дивитись в його технічні характеристики, щоб була примітка ADSL. Зараз ми говоримо про класичне підключення по WAN-порті. Наступні порти – це є так звані комутаційні порти, тобто, іншими словами, ми для простого розуміння це порти розгалуження. Якщо нам не потрібен Wi-Fi, ми сюди підключаємо кабель від провайдера, грубо кажучи, кабель, який заходить до нас зі стіни, який нам проклав провайдер. І вже до цих портів ми підключаємо ту техніку, яка нам потрібна. Це може бути ноутбук, це може бути персональний стаціонарний комп'ютер, це може бути телевізор, це може бути будь-який пристрій, який має підключення по RJ45, тобто по цьому стандартному лановському кабелі.
Ви також можете помітити таку річ, що в технічних характеристиках роутера може бути написано, до прикладу, ось тут є 500 гігабіт, а Wi-Fi тільки 300 гігабіт. Здавалось би, для чого вхід і прийом на 500 гігабіт, якщо роздавати ми можемо тільки 300? Оце якраз йде розмова про оці наступні порти. Тобто, якщо у вас є потреба саме роздавати Wi-Fi, то тоді звертайте увагу не на то, яка прийомна можливість порта, а саме те, що здатний роутер роздати своїми антенами. Хоча, звичайно, це не антени роздають, антени – це тільки пристрій, який вже транслює наш сигнал. До речі, під завершення ролика я вам розповім, як покращити інтернет-сигнал, сигнал від Wi-Fi у вас вдома абсолютно безкоштовно, але про це згодом. Також доволі часто в бюджетних варіантах ще зустрічається ось така кнопка, як VPS. Вона ось така маленька, ви можете її побачити, чорного кольору. Ця кнопка необхідна для швидкого з'єднання різних пристроїв між собою по Wi-Fi і без введення паролю. Тобто ви можете на ноутбуці чи на телефоні обрати відповідну функцію, якщо вона підтримується, і в ту ж секунду затиснути кнопку VPS на вашому роутері. Відповідно, ваші пристрої з'єднаються і не буде потреба вводити ваш пароль. Аналогічна кнопка є і ось на цьому роутері. Як ви бачите, тут абсолютно ті самі порти, тільки вони в іншій кольоровій гамі. До цих бюджетних моделей я ще добавлю таку річ, що вони обоє працюють на частоті 2,4 ГГц. На цій частоті, до речі, працюють і ряд інших побутових приладів, до прикладу, таких як мікрохвильова піч. І, звичайно, виробник це розуміє, вони один одного не повинні глушити. Проте, якщо у вас є якийсь нестабільний сигнал, то подивіться, де саме знаходиться ваш роутер. Ідеально це, щоб він розміщався по центру вашої квартири і знаходився на висоті орієнтовно 50-60 см. Я також пізніше поясню, чому саме така висота. 2,4 ГГц – це своєрідний універсальний стандарт, і ви можете навіть зараз самостійно відкрити ваш смартфон і подивитися, скільки в вашому будинку зараз є роутерів і скільки доступно у вас точок для підключення. Я впевнений, що їх буде дуже багато. Ну і звичайно, як ми всі починаємо розуміти, що коли безліч пристроїв працює на одній й тій самій частоті, відбувається своєрідні спотворення. Звичайно, виробник знає про таку річ, і він сюди ввів таке поняття, як 12 каналів. Тобто ця частота, вона ще може розміщуватись на різних каналах. Роутер – це штука розумна, він сам розуміє, який канал самий вільний і, відповідно, обирає самий простий. Але тим не менше, буває таке, що і навіть і це заважає йому коректно працювати. Для вирішення таких недоліків, і не тільки цих, а ще й для можливості збільшення пропускної здатності, було придумано і створений новий стандарт – це стандарт 5 ГГц. Якщо розмова про 5 ГГц, то необхідно обирати модель роутера. Вони зазвичай використовують двохдіапазонні режими, тобто і 2,4, і 5 ГГц одночасно. І при підключенні до такого роутера у вас буде з'являтися дві мережі з позначенням відповідним 5 і 2,4. І ви вже обираєте, до якої мережі саме під'єднатися.
В разі, коли доступна мережа 5 ГГц, звичайно, підключаємося до 5 ГГц. Тут важливо також розуміти, що старі смартфони, старі ноутбуки, вони не підтримують цю частоту і вони будуть автоматично підключатися тільки до 2,4. У вас навіть не буде з'являтися варіанту обрати 5 ГГц. Все, що я щойно розповів, це якраз розмова про цей роутер, тобто про двохдіапазонність. Ці я поки що в сторону відкладу. Подивимось також на зворотню сторону, що ми можемо до нього підключити. І, як ми бачимо, набір портів аналогічний, як і в бюджетних версіях. Тут основна ізюминка заключається всередині в роутері, тобто, грубо кажучи, в його мізках, в його процесорі. Тут також, звичайно, є процесор. Стандартне включення-виключення, живлення, WAN-порт, 4 комутаційних порта і кнопка, оцю, про яку я розповідав, VPS, яка дозволяє швидко з'єднувати пристрої між собою. Також є кнопка Reset, яка дозволяє скинути до заводського налаштування, коли це стає необхідно. Також, як ви могли помітити, в даного роутера вже 4 антени, і я знаю, що є частина людей, які вважають, що від антен буде залежати дальність покриття. Це не зовсім вірне твердження. Від кількості антен буде залежати в першу чергу це якість покриття, тобто наскільки якісний сигнал буде, не довжина його, а якість. Тобто якщо він, умовно кажучи, дострілює до нашої ванної кімнати, то при двох антенах, а при чотирьох антенах він також буде дострілювати до ванної кімнати, тільки там сигнал вже буде повноцінний, сильний, без, знаєте, оцього моменту, коли там одна-дві поділки, тобто там буде він значно потужніший. Що ще роблять антени? Антени, кожна антена — це є своєрідний як прийомник, про який ми говорили також спочатку. Тобто вона в один момент часу відправляє дані і приймає ці дані. Тобто чим більше буде антен на роутері, тим більше користувачів одночасно можуть до нього підключитися. Якщо говорити про ось такі бюджетні варіанти, це в середньому десь 12-15 користувачів в один момент часу. Як і говорив, основна ізюминка знаходиться всередині в цьому роутері, відмінність від бюджетних варіантів. А саме це 5 ГГц, про які ми вже говорили, а також є тут така технологія, як Beamforming. Я зараз простими словами спробую її пояснити. Звичайно, в самому роутері воно все значно складніше відбувається, але якщо простими словами, то таке враження, що хвиля слідкує за нами. Ну, іншими словами, хвиля слідкує за користувачем, який підключений до цього роутера. Працює воно наступним чином. Кожна антена, вона виділяє свій сигнал. І в тих місцях, де сигнал антен накладається, є змога його подовжити. І от як я з чого і починав, це своєрідна хвиля, яка за нами слідкує. Звичайно, якість позаду роутера, вона буде втрачатися. Але це не буде так кардинально, що позаду роутера інформація взагалі і інтернет пропадає. Ні, звичайно, такого не буде. Просто щоб ми розуміли, як саме викривляється наш сигнал для того, щоб ми навіть на віддаленій відстані мали доступ до інтернету.
Також в даному роутері підтримується технологія MU-MIMO. Постараюся пояснити простими словами. Якщо розмова йде про роутери, де такої технології нема, до прикладу, в бюджетних варіантах, і ми маємо в один момент часу підключення смартфона, телевізора і ноутбука, то телевізор і ноутбук він буде очікувати, поки смартфон не поспілкується з роутером. Потім настане черга ноутбука, потім настане черга телевізора. І весь цей час, поки інші пристрої очікують, ми втрачаємо швидкість інтернету. А саме завдяки технології MU-MIMO ми маємо змогу спілкуватися одразу всіма пристроями безпосередньо з роутером. Це дозволяє нам не втрачати швидкість, бо нема такого поняття, як черга до спілкування з роутером. Переходимо до наступної моделі. А наступна модель це буде ось ця. Це новинка від компанії TP-Link. В чому перевага цього роутера? В першу чергу ви можна навіть на самій коробці одразу ж помітити підтримка технології Wi-Fi 6. Це новий стандарт, який в маркуванні має назву AX. Як ми говорили з самого початку, Wi-Fi – це спілкування двох пристроїв, і для того, щоб ваш ноутбук чи смартфон працював по технології Wi-Fi 6, необхідно, щоб він її підтримував. Тут буде аналогічно, як ми говорили раніше. Якщо смартфон чи інший гаджет не підтримує дану технологію, він відповідно навіть не буде її бачити в загальному списку і не зможе підключитися. Тобто своєрідний захист від дурня тут, звичайно, є. Ось, дивимось на порти. Порти тут у нас залишаються практично тільки ті самі, тільки з'явилися додаткові кнопки, зараз я про них розповім. Перша кнопка – це є LED, вона дозволяє вимкнути всю підсвітку його, якщо є така потреба. Наступна кнопка – це WPS, про яку ми вже з вами спілкувалися. І після чого є ще така кнопка, як Wi-Fi. Тобто за допомогою однієї кнопки ми можемо відімкнути всі антени. Мені здається, також сценарій для подібного застосування можна придумати, тому якщо вам це потрібно, така річ тут присутня. В даного роутера є уже 6 антен. Це означає нам про якісне покриття по нашій площі, на якій ми будемо його розміщувати. І також дає можливість підключати багато користувачів, значно більше, ніж в бюджетних варіантах роутерів. Ще хочу відмітити, що в даного роутера є USB-порт. Він тут призначається саме для підключення жорстких дисків, USB-накопичувачів. Ми можемо за допомогою цього роутера зробити домашню хмару, домашню мережу, якщо у нас є така необхідність. Ну, до прикладу, коли ми знаходимося десь не вдома, ми можемо мати доступ до нашої бібліотеки фільмів чи до нашої бібліотеки якихось певних даних, в залежності від наших потреб. Ще даний роутер підтримує технологію One Mesh.
Це розмова, коли нам все ж таки недостатньо потужності роутера, недостатньо потужності наших антен, і на ті площі, які би ми хотіли покривати Wi-Fi, ми не можемо впоратися одним роутером. Для цього нам в нагоді стане ось такий пристрій. Це, до речі, багатофункціональний пристрій, і основне його призначення – це Powerline, про що я трохи пізніше розповім. Зараз я хочу розповісти про режим роботи репітер або ретранслятор. Працює він таким чином. Ми установлюємо роутер і відходимо від нього до того моменту, поки сигнал Wi-Fi ще приймається, поки він ще стабільний, якісний, але вже починає втрачатися. І в цьому місці ми оцю річ вставляємо в розетку. Вона працює таким чином, що вона вловлює сигнал Wi-Fi від роутера, підсилює його і знову прокидує далі. І ми таких пристроїв можемо поставити декілька, тобто ми можемо загалом розповсюджити нашу мережу на ті площі, грубо кажучи, на які нам необхідно. А тепер давайте подумаємо, що ж трапиться і загалом як буде працювати наш смартфон, коли ми виходимо з зони дії оцього роутера і переходимо в зону дії ретранслятора. Буде своєрідний розрив. Але саме завдяки технології Mesh, про яку ми зараз спілкуємося, цей розрив не буде помітний для кінцевого користувача. Тобто для вас це буде здаватись так, ніби ви знаходитесь в одній мережі і абсолютно нічого не відбулося. Тобто ви просто користуєтесь інтернетом і все працює. А зараз, як і обіцяв, розповім декілька секретів, як покращити сигнал Wi-Fi у вас вдома без ніяких додаткових гаджетів і практично безкоштовно. А для того, щоб це зрозуміти, необхідно мати розуміння, як загалом роздає Wi-Fi наша антена, встановлена на роутері. До речі, даний тип антени має назву штирєва антена. І всі штирєві антени, я десь от сюди прикріплю схему, як вона роздає сигнал, вони працюють всі ідентично. Тобто сигнал роздається як бублик, я його називаю інколи. Іншими словами, він роздається вбік від антени, а вверх і вниз він зовсім мінімальний. Іншими словами, я знаю таких людей, які нагинають антенну в сторону того гаджета, до якого будуть підключатися, думаючи, що таким чином вони покращать якість підключення. Але ні, це наоборот погіршить його. Адже коли ми антенну ось так нагинаємо, то відповідно сигнал кращий стає в сусіда зверху і в сусіда знизу, а в нашу сторону він буде гірший. Отож, антенна повинна бути перпендикулярна до того гаджета, до якого ви будете її підключати. Я також десь на початку ролика згадував про висоту 50-60 см. Чому саме така висота? Також, як роздається сигнал? Максимальна потужність сигналу саме на тому рівні, на якому знаходиться роутер. 50-60 см – це зазвичай висота нашого столу, або зазвичай висота, на якій ми користуємося своїми гаджетами. Ви можете самі це переконатися, коли ви лежите на ліжку, на якій висоті від підлоги знаходиться ваш смартфон, коли ви сидите за столом, чи коли навіть підключений телевізор. Він трохи вище, проте, тим не менше, він буде значно краще сприймати сигнал, ніж коли роутер буде стояти на підлозі і максимальний рівень сигналу буде на площині підлоги, чим коли роутер буде стояти десь на шафі, і також максимальний рівень сигналу буде на рівні нашої стелі, що нам, звичайно, цього не потрібно.
Також антена, сигнал, частота – все відбувається по принципу певного дзеркалення. І дуже велике значення має, які стіни в нашому будинку. Якщо в нас стіни залізобетонні, то сигнал буде гірше, ніж коли стіна цегляна. Але ми на це вплинути ніяк не можемо. На що ми можемо вплинути? Ми можемо вплинути на дзеркала. Я також знаю людей, які ставлять роутери в шафу, шафу купе, і передня стінка цієї шафи є дзеркало. І потім жаліються, що дуже поганий сигнал Wi-Fi. Тут, мені здається, нема що додати, такого робити просто не потрібно, якщо ви хочете мати його якісним. Також, якщо трапляється така ситуація, що от конструктивно у вас не вдається розмістити його по центрі кімнати, необхідно пам'ятати, що сигнал роздається в різні сторони, і якщо ми зробимо своєрідний екран ззаді нашого роутера, екран ми можемо зробити або з допомогою фольги, чи розрізавши жестяну банку, то тоді Wi-Fi, наш сигнал, він буде, грубо кажучи, транслюватися саме в ту сторону, в яку ми зробили оцей екран. От я зараз руками умовно продемонструю цей екран з жестяної банки, і от ззаді він буде значно гірший, чим він буде стріляти вперед. Це, звичайно, такі своєрідні, ну, можна навіть назвати кустарні методи, але вони працюють, вони допомагають, і якщо вас не влаштовує, використайте один з методів, я думаю, ви залишитесь задоволені. Ось і настав час перейти до аксесуарів мережевої техніки. Поки що роутер відкладемо в сторону і в першу чергу повернемося до розмови про Powerline. Що таке Powerline? Це пристрій, який дозволяє нам транслювати наш сигнал інтернету по мережі 220 вольт. Вони продаються як поштучно, коли в комплекті є тільки один такий пристрій, так і можна їх купити декілька. Працює таким чином. У нас є перший поверх, умовно кажучи, є роутер, і цей роутер не дострілює до нашого другого поверху. Протягнути кабель ми такої можливості не маємо. Ми беремо звичайний патчкорд, тобто звичайний лановський кабель, включаємо його в комутаційний порт роутера, от сюди, жовтий порт роутера, включаємо його. Тягнемо його до порта на нашому паверлайні. Паверлайн запихаємо в розетку. На другому поверсі беремо точно такий самий паверлайн, запихаємо в розетку на другому поверсі. І наш інтернет буде до верхнього паверлайна рухатися саме по кабелях 220 вольт. І вже зверху ми можемо або підключити до нього також лановський кабель і під'єднати той пристрій, який нам необхідний, або використовувати його Wi-Fi. Зручна річ. Також він може працювати по принципу репітера, про який ми вже з вами спілкувалися, або ж може працювати як звичайна точка доступу. Точка доступу, так для простого розуміння, вони, до речі, візуально інколи дуже схожі навіть на роутери. І мені траплялися покупці, які просто плутали через візуальну схожість і купляли замість роутера точку доступу. Якщо говорити простими словами, то роутер вміє опрацьовувати сигнал від провайдера, а точка доступу вміє працювати тільки вже з готовим сигналом. Тобто ми точку доступу можемо встановити тільки після роутера. Для чого вона потрібна? Це також як подовжувач мережі, тільки тут він вже буде провідний. Ми від роутера тягнемо кабель до нашої точки доступу, Вставляємо її в відповідний порт, відходимо на відстань довжини нашого кабеля, на ту відстань, яка нам необхідна, але не більше ніж 50 метрів. І роутер роздає біля себе Wi-Fi, точка доступу роздає Wi-Fi там, де ми її вже установили. В сегменті мережевої техніки є безліч товарів. Я зараз вам розповів про самі основні. Якщо вам, до прикладу, потрібна тільки технологія комутаційних портів, тобто тільки комутатор, можна його придбати окремо. Якщо потрібно більше, ніж 4 порти, вони також є різновидних варіантів. Я би ще хотів звернути вашу увагу на таку річ, яка на перший погляд не зовсім відноситься до мережевого обладнання, тому що це камера. Але вона доволі цікава, давайте про неї поговоримо. Дана камера має назву IP. І скажіть, що ви уявляєте, коли ви чуєте про систему відеоспостереження? Я особисто уявляю якісь неймовірні жгути дротів, якесь складне програмне забезпечення і обов'язково фірма, структура, яка нам це все діло встановлює. Зараз це все не потрібно. Достатньо придбати ось таку камеру. Вона підключається, давайте я розмотаю оці дроти. Ось. Вона підключається до живлення. Звичайно, адаптер живлення поставляється в комплекті, і вона також підключається до стандартного кабелю RJ45, LAN, витапара, по-різному його називають. Вона може працювати в трьох режимах. В першому режимі, до речі, ця камера є вулична, вона має ступінь захисту IP66 і дозволяє навіть використання під час дощу. Дана камера може працювати в трьох режимах. Перший режим – це вона записує сама на себе. Ось тут є таке віконечко, воно закручено шурупами, я зараз його не буду відкручувати. Сюди можна встановити SD-карту. Тобто камера буде писати на SD-карту, ви можете обрати режим роботи, ну, по принципу циклічної записі, коли на місце старого ролика буде записуватись новий, і таким чином у вас завжди буде актуальна інформація на вашій камері. І якщо, не дай Бог, щось трапиться, то ви дістанете карту пам'яті, установите її в комп'ютер чи смартфон і побачите, що відбулося. Але це не самий цікавий її режим роботи. Наступний режим роботи – ви можете підключитися до неї по смартфону і в режимі реального часу переглядати, що відбувається саме з цієї камери. Це також не основна її фішка. А як на мене, основна фішка даної камери – це те, що ви можете її підключити до хмари. І вже не знаходитись в полі дії вашого Wi-Fi, а бути в будь-якому куточку світу, і за допомогою інтернету ви можете побачити, що в реальному часі відбувається зараз у вас вдома, на подвір'ї чи там, де ви її встановите. До речі, ця камера має також технологію зворотнього зв'язку аудіо, тобто ви можете і якісь певні команди давати через неї, якщо є така необхідність. В даної камері є ще інфрачервона підсвітка, яка дозволяє її використовувати в темну пору доби. І ще цікавий момент, те, що в комплекті поставляється ось така річ. Ця річ дозволяє захистити від вологи саме конектор, тобто саме з'єднання, живлення і нашого трафіку. Це також корисна річ, якщо ми її встановлюємо на вулиці. Отож, друзі, давайте підсумуємо все вище сказане.
Якщо ви переїхали або трапилось так, що ваш роутер вдома вийшов з ладу і вас потрібно обрати новий, то зверніть увагу на те, яке загалом перекриття у вас між кімнатами і яка площа вашої квартири. Якщо перекриття желізобетонне, тобто сигнал буде проходити важко, рекомендую обирати роутер з більшою кількістю антен, адже, як ми говорили, тоді сигнал буде стабільніший і якісніший. Не путати з довжиною сигналу, а саме стабільніший. Якщо, до прикладу, у вас квартира однокімнатна чи навіть двохкімнатна і перекриття не залізобетонне, то є змога, можливість, якщо ви бажаєте, обрати варіант більш бюджетних роутерів. Тільки тут вартує пам'ятати, що пристрої самі по собі прості і таких додаткових речей, як beamforming, меш-технологія, тут, звичайно, не буде. Тобто це буде от розмова просто надати інтернет і більше нічого. Якщо розмова йде про якесь величезне приміщення або про велику кількість користувачів, більше ніж 30, до прикладу, це офісне приміщення, тоді необхідно розглядати варіанти більш потужні і вже в комплексі з такими речами, як чи Powerline, чи репітер, чи, до прикладу, подовжена точка доступу, вже в залежності від вашої ситуації. Також є варіанти роутерів, коли підрозумівається підключення одразу двох провайдерів. Це зручно, коли ви не маєте змоги втратити інтернет ні на секунду. Можливо, у вас така робота. І тоді ви одразу ж оплачуєте послуги двох провайдерів, їх одночасно підключаєте до роутера. Як тільки один відвалюється, включається наступний, і для користувача таке враження, що нічого не відбулося. І, звичайно, не забуваємо про Wi-Fi 6, тобто це суттєво вища швидкість, і в бюджетніших варіантах такої технології просто немає. І коли є необхідність зробити відеоспостереження, а ви бажаєте зробити це самостійно і за невеликий бюджет, то тоді обирайте IP-камери. Їх також є змога об'єднувати в певну систему, щоб ви могли з одного пристрою переглядати одразу ж інформацію з усіх камер, з тої камери, з якої вам потрібно в цей момент, чи інші варіанти їх використання. От і все. Якщо у вас залишились запитання, я буду очікувати їх в коментарях. Лінки на всі товари будуть також під відео. З вас, будь ласка, лайк, коментар та підписка, якщо ви ще не підписані на наш канал. Всім пока!